Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім доброго ранку! Разом граємо, мову розвиваємо. Сьогодні тема нашої зустрічі «Моя батьківщина, моє рідне місто». І поговоримо ми про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Про яку країну ми будемо розмовляти? Дійсно, сьогодні ми будемо говорити про нашу батьківщину – Україну. А які ви знаєте державні символи України? Так, це синьо-жовтий прапор. А що символізують кольори нашого прапору? Вірно, синій колір символізує колір неба. А жовтий? Вірно, це колір золотих родючих полів, пшениці, жита. Подивіться на герб. Що ви бачите на ньому? Так, тризуб – це батько, мати і їх дитя, що символізують силу, мудрість і любов. А яка найголовніша пісня нашої держави? Вірно, діти, це гімн. Пропоную вам послухати уривок державного гімну України. Запам'ятайте державні символи України. По цим символам усі в світі знають, що це за держава. Пропоную вам, діти, пограти в гру, які ви знаєте народні символи України. Відповідайте повними реченнями. Який птах – народний символ України? Вірно, народний символ України – лелека.
А яке дерево символ України? Народний символ України – дуб, сила і міць. Вірно, народний символ України – віночок, символ молодості та дівоцтва. Так, народний символ України – вишиванка, символ здоров'я, краси та щасливої долі. Так, молодці, народний символ України – калина. Символізує мужність людей, що пролили кров за батьківщину. Вірно, народний символ України – вишитий рушник. Символізує чистоту і любов матері берегині. Діти, а як називаються люди, які живуть в Україні? Вірно, українці. Пропоную вам пограти в гру. Я, ти, ми, він, вона, вони. Повторюйте разом зі мною. Ми українці. Я хлопчик, українець. Я дівчинка, українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. Молодці, діти, у вас гарно вийшло.
А сьогодні ми познайомимося з новим звуком. Давайте згадаємо. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Добре.
Дивись на картинки і слухай слова. Україна, українка, українець, узвар, усмішка. Який перший звук ти чуєш в цих словах? Вірно, перший звук в цих словах У. Подивись в дзеркало і чітко промов звук У. Коли ти його промовляєш, губи витягнуті вперед вузенькою трубочкою. Повітря проходить вільно, тому що в ротику немає ніяких перешкод. Звук У голосний і будемо позначати червоним кружечком. А зараз пограємо в гру «Плесни в долоньки, якщо почуєш в слові звук У». Ананас, удав, апельсин, учень, Умивальник. Молодці, ви впоралися. Повторіть слова із звуком У. Придумайте свої та подивіться, як вимовляється звук У перед дзеркалом.
А існує ще і мала батьківщина. Мала батьківщина – це місце, де народилася людина, де промайнуло її дитинство з дивом казкою, з маминою піснею та татовою ласкою.
Як же називається наше місто? Вірно, наше місто називається Нікополь. Ми живемо у Нікополі, козацькій колисці, звідси воля розливалась, ген чулось чудово. Наше місто невелике, але кольорове, багато зелені, красиві фонтани, квітучі парки і блакитні хмари. На великому майдані наш Богдан стоїть. Як тебе, мій рідний краю, можна не любить, де Дніпро шумить, високі кручі, схили, маленька батьківщина, і ми тут щасливі. Пропоную вам, діти, розповісти про наше місто. Готові? Починаємо! Яке ж наше місто? Вірно, наше місто українське. А ще яке? Так, наше місто козацьке. Молодці. А ще яке? Наше місто сонячне. Наше місто квітуче. Наше місто працьовите. А ще наше місто зелене. А ще наше місто улюблене. Наше місто рідне. Молодці, діти, у вас все вийшло.
Ми навчались, ми трудились, наші голівки вже втомились. А щоб гарно почуватись, треба всім нам розім'ятись. Запрошую на руханку разом з Україночкою.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна.
Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні.
Діти, ви справжні українці. До побачення, до нових зустрічей!